Ну, настрій чудовий. Ми здобули хорошу перемогу з хорошою командою, тому всі хлопці задоволені, і ми також задоволені, тому що результат задовільний, ну і сама якість гри нам сподобалась, тому відношення хлопців до роботи, до гри, воно принесло свої плоди. Сьогодні команда зібралася, з завтрашнього дня ми починаємо працювати в дворазовому режимі. На 10 число у нас запланований спаринг з командою «Полісся» Житомир. Ми плануємо зіграти 4 тайми по 30 хвилин, це 120 хвилин загального часу. Плануємо залучити гравців з Ю-19 і, в принципі, дати якомога більше ігрового часу тим хлопцям, які після травм, які там не мали можливості провести повноцінний з нами цикл підготовки. От. І після цієї гри буде невеличкий там, ну, один день майже там півдня буде пауза і тижневий цикл вже підготовки до гри з Кривбасом. Контрольна гра – це більшість, я вже сказав, що ігрова практика для тих гравців, які її не мали. Тобто ми переслідуємо, по-перше, це фізичний стан футболістів на фоні навантажень, які ми зараз даємо гравцям. От, і ігровий час, якого не хватало тим гравцям, які не грали. Повернувся в загальну групу, повернувся Діма Кльоц і повернувся Андрій Кухарук. І чекаємо найближчими днями Балана Дениса і Романа Гагуна. Ні, втрат немає, всі хлопці в строю, всі готуються і сподіваюся, що до гри з Кривбасом ми всі будемо в бойовому складі.
Ну, вже, слава Богу, краще. Вже сьогодні приступив до тренувань обережно, але вже задоволений, що тренуюсь з командою вже в загальній групі. Я не знаю, важко сказати, наскільки я готовий, але все в процесі. Потрібно починати тренуватися вже з командою, з м'ячем і поступово набирати, набирати форму, набирати впевненості. Все одно, якби, ну, в плані того, що відчуваю ще трохи зв'язку і потрібно Проходити через ці от тренування, щоб себе впевненіше почувати і вже підводити себе, скажімо так, до ігор офіційних. Я рахую, хлопці провели хороші ігри, створювали моменти. І рахую, що не було такої гри, там, якщо беремо останні там, 2-3 гри, що ми там заслуговували десь на поразку. Десь взяли очки, десь не взяли, але видно малюнок гри, видно, що команда старається, багато атакує, старається контролювати м'яч. Тобто видно хід думок тренерського штабу і що хлопці це розуміють і принаймні намагаються виконувати. Я думаю, якщо це все вдосконалювати, то з кожною грою буде все краще і краще. Та дуже зголоднів, ну, майже скільки там, 3 місяці пропустив. Дуже важко, дуже важко. І фізично, і все одно, і ментально, і взагалі важко, але сумую дуже. Засумував, тобто дуже, да, і вже радий, що повернувся.